<laughs> Ще раз всім доброго дня. Ще раз виходимо на трансляцію. Зараз вам покажемо, що в нас залишилося з японців, щоб ви бачили станом на сьогодні, 2 червня, і могли орієнтуватися, що є в наявності, може, щось собі підберете. Значить, по японцям у нас з попереднього приходу є Янмар F215. Стан хороший. Передня резина, що підтерта. Ну, на передню резину є от тріщини зверху. Невеликі, але є і збоку. Може, так не буде видно. Зараз ближче ось так. Тобто передня резина така. Але вона ще походить. Я бачив хужу резину, яка ще ходить, то ця ще походить. Задні колеса в хорошому стані. Одно, що може диски покрасити. Щось мені кажеться, що він буде красивіше виглядати. А може, і не треба. Значить, ціна 6300, F215, 92 рік, на повному приводі. З ґрунтофрезою, з трикутником і з боковим циліндром. Фреза в хорошому стані, ножі теж в хорошому стані. Система управління горизонту, все працює. Горизонт у нас знаходиться на крилі, транспортний режим, переставляється на фрезу і буде все працювати. Єдиний момент, що у нас не працює обороти. Тросик ми, в принципі, поміняли, але результату не дало. Оце якби єдиний мінус. Далі Ісекі. Ісекі у нас 5400, повноприводний трьохциліндровий з фрезою. Модель Land Hope 165. Ну, а по резині, як ви знаєте, тут є нюанси. Ось такі тріщини. І тут передні теж з тріщинами. На жаль, так. 5400. Далі 7200 GL 221. Цей ми трактор не можемо ніяк продати, тому що фрези немає. Вже шукаємо, в принципі, якусь фрезу купити. Якщо, може, хтось продає в хорошому стані, дайте знати, тому що всі хочуть разом з фрезою. Зато він і застоявся. А реально трактор в хорошому стані, що резина, що задня резина Bridgestone, що передня резина в хорошому стані. Він у нас на реверсі, на полуавтоматі коробка U-Shift із системою «Горизонт», лакофарбове покриття в хорошому стані. Напрацювання у нас тут 1533 мотогодини. Єдиний мінус цього трактора, що немає фрези. Фрезу, в принципі, розглядаємо, якщо хтось продає, іменно куботівську, ми, може би, і відкупили. І така сама ситуація із куботою GL 320. Теж трактор хороший, але теж без фрези. Передня резина підтерта, задня резина в хорошому стані, 11,2 на 26, але без фрези. Ціна без фрези 9100.
Напрацювання в нього 1562 мотогодини. Повністю справний, все працює. Єдиний мінус – це фреза. Може, хтось має фрезу, може, хтось є можливість десь купити, будь ласка, 9100 і тот 7200, 221. GL 320 у нас на механіці. Хочу всім подякувати, хто підписується на наш канал. У нас майже 10 тисяч підписників, там не вистачає 27, по-моєму, підписників, і у нас буде кругле число 10 тисяч. Перше наші 10 тисяч. Янмар F200, ой, кажу F16. Ось такий у нас він коштує 5 тисяч доларів, але можна буде зробити ціну 4700 на нього. Трьохциліндровий на 16 кінських сил, з фрезою, двохточка. Напрацювання тут 645 мотогодин. Передня резина, що з тріщинами, а задня в хорошому стані. F16D. Ми його заводили в будь-який мороз без проблем. Чик і поїхав. Так, коли F16 передали, але не зовсім ті. Да-да-да-да-да. <laughs> 100%. Кубота Астія 13, це наш малючок. Щось теж ми на нього не можемо знайти клієнта, хоча трактор в хорошому стані. Ціна 4700. На сьогоднішній день це, ну, дивлячись по конкурентам, це хороша ціна. Трьохциліндровий повноприводний разом з фрезою. Може, когось буде цікавити, малий в парничок або чисто так для себе, не для заробітку. Хороший апарат. По напрацюванню тут 1200 мотогодин. От що передня резина така, ну, з тріщинами. Але вона буде недорога, бо вона маленька. А так, Кубота легенда. Так, далі. Кубота GB200. Це з останньої поставки. Ціна 6800 доларів. Фреза прийшла без ножів, але ножі ми дамо в подарунок. Японські оригінальні. Із боковим циліндром. Трьохточка. Полуавтомат. Система управління, все працює. З мінусів сідушка з тріщинами, капот підтертий, але ми не фарбуємо. І передня резина з мікротріщинами. Ну, в принципі, і тут збоку теж є тріщини. А задня резина в хорошому стані. 6800 доларів, це у нас 2003 рік. Так, вінницький фермер. Ну, з яких вони років? Та різні роки. 2003, 92, 86, 96, тот, по-моєму, 99, цей 2009.
От, значить, Ісекі вже сьогодні був у нас на ефірі. 12800, на ньому не зупиняємося. Кубота GL300. От це 95-й рік, але стан от GL320 в хорошому стані, але це ще краще стан має. Ну і ширшу резину. І такий він, ну, бомбезний. 30 лошадок разом з фрезою на механіці. Система «Горизонт», все працює. 1775 мотогодин. Із мінусів цього трактора це ножі на фрезі. Там реально стоять бритви. Ми в подарунок, хто буде брати, ножі подаруємо в комплект. Нові японські. Резина Bridgestone, звертаю увагу, 12,4 на 26. Це широка резина. Без підтікань, все працює. Дякуємо ще раз, хто підписується прямо в ефірі. Нам дуже приємно, що цікавитеся нашою технікою, нашою компанією. І залишився Янмар RS27. Значить, трохи він вигорівший на сонці. Панель теж вигорівша. Панель я так не вирішив, що з нею зробити, щоб вона була чітка. По резині є тріщини на задній резині, такі от маленькі. І так само по передній резині. Трактор у нас з ґрунтофрезою 9100. На реверсі класно працює, класно заводиться, але от має нюанси по резині. В принципі, як дехто приходив, казав, що це не настільки велика проблема. Головне, щоб мотор працював гарно і ніде з нього не текло. Рульовий циліндр ми вже на ньому зробили. Не рульовий, а поворотний. Ми дали там десь 6200 за ремонт цього циліндра, помінявся повністю новий шток і повністю всі манжети, тому що він підтікав. І зараз ще залишилася у нас фреза на заміні сальника, і з завтрашнього дня трактор буде повністю готовий, можна буде замовляти. 9100 разом з фрезою. Або 8800, якщо самовивіз. До речі, не забуваємося, що якщо у вас є свій транспорт і ви можете забрати трактор, то 200-300 доларів, в залежності, який там трактор, можемо вам опустити, якщо буде самовивіз. То звертайте на це увагу, тому що або там, наприклад, знайомі є, які мають транспорт і візьмуть вас тільки за солярку, це вам буде вигідно. Ви можете як приїхати до нас на тест-драйв і вибрати все, що ви хочете, або ми окремо там знімаємо ті трактора, які ви хочете, скидаємо, показуємо всі органи управління і ви замовляєте онлайн. Реально на сьогоднішній день в онлайн навіть бушного японця замовляють, ну, процентів, напевно, 60, більше навіть онлайн. Хоч і це трактор і беушний, і роки, і 20, і 30 років, але все рівно ті, хто розуміється в японцях або вже мали, вони без проблем його беруть. Просять у нас відео, то, що вони хочуть, ми все показуємо і замовляють.
Але якщо ви переживаєте, не проблема, ви можете приїхати до нас, провести тест-драйв, повністю його випробувати, і ми вам його завеземо. Доставка в межах 200 км у нас безкоштовна, ну там 200-300, а далі по домовленості. Тож, кого цікавлять японці, без проблем доставляємо Львів, Франківськ, Чернівці. Телефонуйте, завеземо.